Що за хуйня? А, це люди, стривай.
Heads up, Sam. Your cargo's been pinged. Move. Now, before someone has eyes on you. Get to your destination ASAP if you don't want to get caught.
Єбать! Біжи, біжи, біжи. Біжи. Це злі люди, коротше, біжи. Сем, біжи, тебе нема зброї, Сем. Сем, ти без зброї, Сем, біжи. Що, чому ця гра з симулятора гловіста перетворилась в симулятор троє? Єбать, вони списи кидають. Чисто симулятор Троєщини, коли йдеш ввечері додому. Давай, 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 Сем, Сем, біжи. Я навіть не пам'ятаю, куди нам, блядь. Але ж вони позаду, да? Ну, нормально, нормально. Вони лохи відстають, біжим. Сцена. От блядь. Ми зайшли на якусь хуйову територію. <laughs> Вони раділи, як діти, що, що сталося? Веселка, нам пізда.